А, який фальстарт, друзі. Доброго ранку всім. Трошки зі звуком нам сьогодні не пощастило на початку. Най буде це найбільша біда за сьогоднішній день, правда?
Так, друзі, сподіваємося, що цей день, двадцяте жовтня, п'ятниця, буде максимально спокійним і ефективним для кожного з нас. Друзі, підготували багато актуальної інформації на сьогодні. Сподіваємося на вашу активність.
Так, кілька годин тому американський президент звернувся до американської нації і багато меседжів пролунало на адресу всього світу. Ну, а серед іншого, навіщо витрачати мільярди на війни? Байден пояснив, і в якому контексті звучала Україна. Ну, безумовно, тут а, тема йде про військову допомогу і фінансову також. А, розкажемо в перші півгодини. Також, друзі, дорога і бруківка, чи важливіші вони за війну? Народні депутати провалили відповідний законопроєкт по розподілення військового податку. То де тут зрадонька? Вона, мабуть, є. Пояснимо.
Також в Україні вже середня така температура опустилась до нуля в багатьох регіонах. І тому найвідповідальніші водії вже почали змінювати гуму на зимову. Ну і тут питання, чим небезпечна їзда на авто в таку погоду і скільки коштує зараз шиномонтаж. Ну і так,
Да, нюанси перевзування двадцять двадцять три.
так, ну і також алгоритм дій, що робити, якщо ви знайшли на вулиці якісь загублені речі і предмети, що потрібно робити, щоб це було максимально безпечно для вас і для оточуючих.
Полетіли з нами в новий день. П'ятниця. Доброго ранку. Ох, дощить і трошечки лиє. Лило всю ніч, принаймні у Києві, Київському регіоні, деяких подекуди регіонах України. А чи так буде весь день сьогодні? Зараз розкаже наш спеціальний кореспондент Олександр Ковальов зі своїми, безумовно, історіями на включеннях. Але перш за все, це погода на сьогоднішній день. Саня, тобі доброго ранку. Чи не змок де парасолька?
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Ну, у столиці ще трохи накрапає дощ, от як Руслан зазначив, що зночі він почався. Ну і сьогодні вдень, власне, столицю він не покидатиме. Вдень буде невелика перерва, як кажуть синоптики, а от на вечір він знову повернеться, знову буде лити. Ну і загалом сьогодні в Україні переважно дощова погода, ну і хмарна також, відповідно. Синоптики кажуть, що ну, дощитиме практично по всій країні. Ну от детальніше Про погоду розкажу далі. Почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Луганську синоптики прогнозують дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. У Донецьку повітря прогріється до плюс шістнадцяти. Синоптики прогнозують хмарну погоду та дощі. На півдні країни сьогодні очікується двадцять-двадцять два градуси. Вдень хмарно з проясненнями, опадів синоптики не прогнозують. На заході України температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Прохолодніше буде у Луцьку та Рівному. Там температура повітря становитиме плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Вдень хмарно та дощі. На півночі країни у Чернігові та Сумах плюс сім, плюс дев'ять градусів. У Житомирі очікується плюс дев'ять, плюс одинадцять. Синоптики прогнозують також дощі. У центрі країни сьогодні температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вдень очікуються опади. І у столиці сьогодні на термометрах побачимо плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Протягом дня хмарна погода, як я говорив, що дощитиме вранці і вже ближче до вечора. Ну і щодо температурних рекордів столиці, згадаю і про них. От найтепліше двадцятого жовтня було ще тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс двадцять градусів, а от найхолодніше було ще тисяча дев'ятсот двадцятого. Тоді термометри показали п'ять градусів морозу. Ну і наостанок згадаю про прикмети. От двадцятого жовтня наші пращури уважно спостерігали за погодою. Ну і кажуть, якщо цього дня випав сніг, то варто чекати на потепління найближчими днями. А ще кажуть, якщо е, сьогодні буде холодна погода, то це вказує на теплу е, зиму. Ну от, власне, така ситуація і щодо погоди, і щодо прикмет, друзі. Надовго з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Ой, дякуємо тобі, Сашко. Чекаємо до наступного включення. Я за теплу погоду взимку. Це...
А сніг, а де трушність?
Е, і щоб сніг був на свята.
Ну, щоб не холодно було, мінус три і сніг.
Ні, на свята, знаєш, на Різдво, на, Нов... на Новий рік, оце щоб був так, різдвяний настрій, щоб був, так, але в першу чергу, щоб було максимально комфортно нашим військовим.
Атмосфера була відповідна, так? Це найголовніше.
Дякуємо тобі. Друзі, ну і далі до астрологічного прогнозу. Сьогодні дуже чітка, проста вказівка. Не можна навантажувати себе зайвими турботами. Ну, так радять.
Зайвими кілограмами хотів додати. Ну, це теж правда, ну.
Ну, це вже кого для, хто як для себе відчуває. Е, ось такий короткий прогноз, власне. Ну, а більше деталей для кожного з зодіаків окремо дивіться в астрологічному прогнозі далі.
Привіт! Як